Слава Україні! Загалом за минулий тиждень відбулося 1386 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Новопавлівському, Покровському і Курському напрямках. На Харківському напрямку ворог здійснив 41 атаку у районах населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські Хутори, Строївка, Кам'янка, Мала Шапківка та Тихе. На Куп'янському наші воїни відбили 31 атаку. Ворог проводив основні наступальні дії у районах Синьківки, Загризового, Голубівки, Петропавлівки і у бік Піщаного, Глушківки і Новоосинового. На Лиманському напрямку наші захисники відбили 150 атак противника. Ворог концентрував зусилля у районах населених пунктів Нове, Копанки, Надія, Твердохлібове, Колодязі, Греківка, Новомихайлівка, Торське і в бік Зеленої Долини, Липового, Ольгівки і Рідкодуба. На Сіверському за тиждень було 26 атак у районах Білогорівки, Федорівки, Григорівки і Верхньокам'янського. На Краматорському 54 атаки. Найбільш активним ворог був у бік Олександру Шультиного, Майського, Предтечиного, Білої Гори та поблизу Ступочок, Курдюмівки і Часового Яру. На Торецькому напрямку противник здійснив 79 штурмів позицій наших військ у районах Кримського, Щербинівки, Дачного, Дружби, Диліївки, Озарянівки та Торецька. На Покровському наші захисники відбили 527 атак. Основні зусилля загарбники зосереджували у районах населених пунктів Калинове, Суха Балка, Котлярівка, Гнатівка, Миролюбівка, Промінь, Новосергіївка, Стара Миколаївка, Нова Полтавка, Олексіївка, Малинівка, Даченське, Звірове, Новоолександрівка, Удачне, Єлизаветівка, Лисівка, Шевченко, Котлярівка, Троїцьке, Андріївка і Богданівка. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Костянтинопіль, Рівнопіль, Розлив, Бурлацьке, Новопіль, Новосілка, Привільне і у бік населених пунктів Зелене Поле, Шевченко, Богатир, Одрадне, де ворог 203 рази намагався прорвати оборону наших військ. На Гуляйпільському було 28 наступальних дій у районі Високого. На Оріхівському напрямку ворог 39 разів атакував позиції наших захисників поблизу Степового, Щербаків, Малих Щербаків, Кам'янського і у напрямку Новоандріївки і Новоданилівки. На Придніпровському протягом тижня ворог 16 разів атакував позиції наших захисників. На Курщині за тиждень українські захисники відбили 134 атаки російських загарбників. Ворог завдав 81 авіаційний удар, скинувши 143 керовані авіабомби. Протягом минулого тижня противник завдав 9 ракетних ударів по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури, застосувавши 10 ракет, 486 авіаційних ударів, зокрема скинув 883 каби. Здійснив понад 37 тисяч обстрілів, 681 з них із реактивних систем залпового вогню. Застосував 19 тисяч 433 дрони «Камікадзе».
Тим часом за минулий тиждень авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили 90 районів зосередження особового складу та техніки, 5 пунктів управління, 7 пунктів управління БПЛА, 25 артилерійських засобів, 3 засоби ППО, 3 склади боєприпасів та інших військових запасів, 3 засоби РЕБ, 2 радіолокаційні станції та 12 інших важливих об'єктів ворога. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали 9080 військовослужбовців убитими та пораненими, 34 танки, 43 бойових броньованих машини, 343 артилерійські системи, 5 одиниць РСЗВ, 4 засобів ППО, 677 БПЛА оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, 806 одиниць автомобільної техніки, 8 одиниць спеціальної техніки. Приєднуйтесь до сил оборони. Разом ми переможемо. Слава Україні!